В Китаї був засуджений до страти топ-менеджер Міністерства фінансів, який був замішаний в корупційних схемах. І ніяких вам не треба там застав, судів. Один суд відбувся, чоловіка гарно засудили, як має бути, і все. І як ви думаєте, його попередник, його послідовник прийде, він захоче красти, чи він задумається, що ну його нахер, бо життя не варте грошей. А наші бояри любі старатися, хулі, бля, поділився, поділився, бабки в карман і далі насміхатися з людей. От реально, от для корупціонерів страту можна прийняти закон для корупціонерів. Страта. Для будь-якого. Украв десять гривень, стратили, блядь. Вкрав мільйон, стратили нахуй. І після того, блядь, все буде заєбісь цій державі. Не будуть пиздити ніхто, блядь. Ніхто. А не уйобки, блядь, порозкрадали нахер все, що можна було, блядь, розкрадати, блядь.